Зокрема, йдеться про керівників таких медичних закладів: медколедж в Ківерцях, спеціалізований будинок дитини в Луцьку, госпіталь для ветеранів війни, хоспіс, бюро судово-медичної експертизи, онкодиспансер. Відповідно до закону про освіту для директора медколеджу Тетяни Комщук контракт продовжили на 5 років. Щодо закладів медицини цей термін становить 3. Найбільше обговорення у членів комісії викликали питання щодо головних лікарів, зокрема спеціалізованого будинку для дітей Володимира Алєйнікова та обласного онкологічного диспансеру Ореста Андрусенка. З ініціативи партії «УКРОП» обласній раді планують запровадити прозоре призначення керівників комунальних закладів.
От у нас є два шляхи: або в Європу, або в Замосквореччя. Якщо в Європу це вибори, то і стоїть питання про те, що треба проводити конкурс. Це є європейський підхід.
Аби ретельно підійти до цього питання, голова тимчасової контрольної комісії з питань перевірки комунальних закладів, установ та організацій обласної ради, голова фракції «УКРОП» у обласній раді В'ячеслав Рубльов та представники інших партій побували чи не у всіх медичних закладах, в яких закінчується дія контракту головних лікарів. До прикладу, відвідавши спеціалізований будинок дитини та поспілкувавшись з його керівником, вирішили рекомендувати після припинення дії контракту призначити пана Олєйнікова тимчасово виконуючим обов'язки.
Ми призначаємо конкурс, але до призначення конкурсу пана Олєйнікова ми залишаємо на посаді. Там будуть право висувати і трудовий колектив. Ми будемо ці питання обговорювати, тому що це діти, це діти. І якщо він наведе вагомі аргументи, ми його продовжимо офіційно через конкурс.
Депутати минулих каденцій підходили до цього питання по-іншому. Призначення головних лікарів погоджувало управління охорони здоров'я облдержадміністрації. Нині триває розробка напрацювання нових механізмів роботи.
Те, що сьогодні робиться в обласній раді, це якраз та можливість, щоб робити обговорення публічне. І ті лікарі, головні чи освітяни, вони мають змогу виступити, обговорити. Вони мають змогу сьогодні прийти на бюджетну комісію і сказати, чого їм не вистачає. Коли таке було?
Коли згідно порядку денного члени комісії дійшли до питання про припинення дії контракту головного лікаря онкодиспансеру Ореста Андрусенка, начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Ігор Ващенюк зазначив, аби контракт пану Андрусенку продовжили на 3 роки. Однак до роботи закладу є чимало питань. Громадяни області і працівники лікарні неодноразово звертались зі скаргами до депутатів обласної ради.
Розповідали, яким чином відбувається розподіл гуманітарної допомоги в онкодиспансері, яким чином проходить лікування. І, шановні колеги, того у нас і різні рішення до різних людей. Якщо ми по одній установі чуємо весь час, до всіх звертаються, кажуть негатив, нас заставляють, з нас беруть гроші, нас цей, Нас примушують до чогось, то вибачте, з інших установ, ну не може ж бути так. Та ми просто почали слухати громаду і громадян.
До прикладу, за рік в обласній лікарні оперують більше тисячі пацієнтів з діагнозом онкопатологія. В онкодиспансері всього 472 особи. Натомість держава оплачує закупівлю двох хіміопрепаратів в онкодиспансері і жодного в обласній, хоча там є 10 ліжок хіміотерапії.
На мою думку. От тут якраз потрібен конкурс. Поганий головний лікар, добрий, але от може в нас з'являться нові люди, які нам запропонують нові шляхи. Тому що в нас з онкологією дуже великі проблеми. Ми не знаємо за обіг коштів. Основна маса онкологічних хворих лікується в обласній лікарні. От вам і результат нашого онкодиспансера.
Тож рекомендація комісії перевірки комунального закладу була такою.
Припинити контракт і призначити, відповідно, заступника головного лікаря з медичної роботи тимчасово виконуючим обов'язки.
Йдеться про заступника головного лікаря з медичної роботи Людмилу Бубенову. Профільна комісія з питань медицини тільки рекомендує ті чи інші кандидатури на розгляд сесії обласної ради. І, зокрема, голові Ігорю Палиці. Уже згодом на черговій сесії приймуть остаточне рішення.